Гарний день, щоб поселитись в чудову кімнату. Ой, а тут чудовою кімнатою навіть не пахне. Жах! Мені страшно тут жити. Відійди. Та я тут очей не зімкну. Потрібно щось вигадати. Я вигадала дизайн своєї кімнати мрії. Давай же зробимо її разом. Адже вона така мила, як тобі, Венздей? По-перше, це надто яскраво. По-друге, у мене є креслення моєї кімнати мрії. Тому твою ми точно робити не будемо. Мені потрібна чорна фарба, щоб я змогла намалювати кордон свого особистого простору. Тобі за цю межу точно не можна. Зараз зафарбуємо всі ці жахливі графіті. Ось, тепер набагато краще. Ого, так можна? Тоді я свою половину кімнати пофарбую. Але для початку мені потрібно позбутись страшного і моторошного павутиння. Як багато павуків! Тепер можна зафарбувати стіни в мій улюблений райдужний колір. Моя частина кімнати виглядатиме чарівно. Від цих жахливих малюнків потрібно позбавлятись. Сюди трохи фарби і сюди трохи. Готово. А хто це до нас прийшов? Зараз перевірю. О, це ж вантажники принесли мої меблі. Круто, привіт. І тобі привіт. Венздей, уявляєш, мені вже доставили меблі. Класно. У мене буде ліжко на другому поверсі, а під нею містечко для мого власного райдужного світу. Обережніше з моїми улюбленими іграшками. Вау, вони навіть внизу все облаштували. Як же круто! І не забудь ось тут про гірлянду. Мої подушечки, мені їх матуся подарувала. І багато попитів. Краса! Хлопці, ви чудово попрацювали. Кімната виглядає розкішно. Дякую, бувай. Ну, а я піду до себе в будинок. Мій світ такий гарний. Венздей, заходь у гості. Ніколи в цьому житті. Річ, мені потрібна твоя допомога. Ти повинен допомогти мені принести коробку з моїми речами. Цю чорну. Чудово. Подивимось, що мені в неї поклали. Чудово. Дошки мені знадобляться, щоб зробити ліжко. Але й про дриль не забудь. Давай я тримаю, а ти прикрути. Відмінно, тепер потрібно поставити ліжко. Один впораєшся? Ідеально рівно. А ось і мій багаж. У валізі речі, які нагадують про будинок. Наприклад, ось ця жахлива рука. Чи кістки друга Сема. Мій улюблений павучок. Виходить відмінний декор на стіні. А ось ці полиці треба чимось заповнити. Парочку свічок не завадять. Мені зовсім не затишно без моєї павутини по кутах. Тому можна навіть більше. Ох, мої павучки.
Ще мені потрібна шторка від Еніт. Тут чудово виглядатимуть руки моїх ворогів. Як ви зрозуміли, їх більше нема. Річ, допоможи затягнути друкарську машинку. Мені до п'ятниці тринадцятого треба здати новий розділ книги, тож я приступаю до роботи. В одному чорному чорному замку стояла чорна чорна труна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ей, привіт, Річ. Хочеш, я тобі зроблю манікюр? Давай зроблю голубенький. Ой, ми нічого не зробили з вікном. Це треба виправити. Воно має бути яскравим. Неймовірно. Ой, яка страшна кімната. Чому одразу страшна? Здається, ти переплутала. Це в тебе кімната виглядає так, ніби єдинорогу стало погано. Я зовсім забула зробити затишне миле містечко для свого улюбленого вихованця. Ця лежанка йому точно сподобається. І його улюблена свіжа морква. А де мій милий кролик Дейзі? Ось він. Привіт, ось твій новий будиночок. От тобі капелюх, малюк. Красень. Кролик? А мій домашній скорпіончик трагічно помер. Я вже ніколи не зможу відчути його жало. Річ, не чіпай мене, мені треба сумувати. Ти забрав мою сльозу? Сподіваюся, що вона потрібна для мого клонування. Навіщо ти поливаєш могилу мого скорпіончика? Невже ти зможеш його оживити? Мій скорпіончик живий? Тепер він зомбі-скорпіончик. Я така рада, що самій огидно. Як я люблю цей трек, він такий класний. Нічого не може бути кращим за класичну музику. Що за старість слухає Венздей? Ця музика повністю перебиває мою. Венздей, я маю піти на крайні заходи. Тільки послухай, який класний трек про кохання. Я відчуваю, як мої вуха засихають від цієї жахливої пісні. Я тобі покажу, Еніт, справжню музику. Вимкнемо світло. А тепер вся увага на мене. У мене не лише чудова пісня, а й танок. Він розкішно підходить до цієї мелодії. Венздей, навіщо ти вимкнула світло? Я ж боюсь темряви. Та буде світло, ура! Річ, ти маєш непомітно вимкнути світло, так щоб Еніт ніколи його не увімкнула. Річ, навіть не смій. Я ж тобі манікюр роблю і масаж руки. Не вимикай світло. Венздей, я не впораюсь проти двох. Річ, вибач, але тебе треба ліквідувати. Ой, ні, Річ, іди до мого кролика. Погладь, але не чіпай. Яка ж крута гра. Ой, животик розмовляє зі мною. А це означає, що він хоче їсти. Час перекусити. Замовлю собі цілий холодильник зі смаколиками. Чудово! Ого, ось і мій кур'єр. Вже біжу. Привіт, ідіть за мною. Можете поставити холодильник прямо от сюди.
Дякую. Бувай, містер кур'єр. Нарешті можна поїсти. Що ж я тут маю? Ого, моя улюблена жуйка, як класно! Зараз оцінимо. Смачно. Газовка крутяк! Це те, що мені потрібно. Я так заробилась, що зовсім забула про їжу. Потрібно знайти щось і поїсти. Що є в моїй скрині? Поки що тільки величезний шар пилу. Ого! Тут ще збереглися мої улюблені мармеладні очі. Смакота. Річ, принеси мені попити. Чудово. Сподіваюся, що це свіжа кров. О, так. Еніт, не бійся, це просто вишневий сік. Мені не вистачає веселощів. Хочу влаштувати вечірку. У цій коробці є все, що мені потрібно. Диско-куля для класної тусовки. Краса! А що, якщо натиснути сюди? Вау, як круто! Треба покликати своїх подружок. Дівчата, давайте швидше до мене. У мене тусовка у повному розпалі. Люблю вас і чекаю. О, невже це вже вони? Так, швидко. Привіт, Софі та Рейчел. Давайте разом потусимо в моїй новій кімнаті. Я увімкну музику. Чудово. Давайте ж танцювати. І давайте робити селфі на згадку. Ми такі красуні. Енні, у тебе офігенна кімната. Дякую, давайте я підправлю твій макіяж. Енні, та хто твоя сусідка? На тій частині живе Венздей. А що там відбувається? Давайте тільки тихо підійдемо і подивимось. Рейчел, обережно, я не знаю, що вона робить. Всім привіт. Мамочки! Кейсі, ти дуже кумедно лякаєш людей. Знову улетіла. Добре, що Джесіка зі мною. Не їж мене, будь ласка. Вона вже улетіла? Мамочки, Венздей, не треба. Це моя подруга Джесіка. Вона хоче з тобою познайомитись. Це мені? Повірити не можу, як мило. Давайте разом посидимо. А для павучка у мене є капелюшок. Ось так він буде набагато милішим. А для тебе, Джесіка, у мене є шалене вбрання. Тобі підійде це волосся і ця рожева сукня. Небагато аксесуарів. Ти така красуня. Давайте класно тусити разом. А для Венздей у мене є милі заколки. Ну, будь ласка. Добре, давай. Але більше не роби такі очі, а то від такої милоти мене знудить. Енід, ти така тепла. Мені навіть трішки подобається. Я вирішила, що хочу святковий торт.
Я бачу, що вже всі готові приготувати кращий торт у світі.
Oh.
Зак, а ти вже готовий все з'їсти? Краще займайся приготуванням тортика, а не поїданням солодощів. А я вирішила приготувати для своєї онуки Еми самий кращий шоколадний торт. Думаю, що кіткати ніколи не будуть зайвими. Прикрашу цукерками, залишилось тільки обгорнути все стрічкою. Готово, шеф, як у тебе справи? Маячня якась. Я приготую найкращий торт у світі. Крем так класно розмазується. Складаємо всі коржі один на одного. Чудово. Тепер розрізаємо торт навпіл і складаємо. Залишилось тільки викласти веселку з мастики, хмарки і не забуваємо про милу мордочку. Готово. Нікому не рухатись! У мене вежа з маршмеллоу. Ой, впала, але почну заново. Які смачненькі стрічки. Смакота. Зараз викладу на свій тортик із маршмеллоу. Додамо ще трохи улюбленого мармеладу сестрички. І останній штрих – мармеладні серця. Бо я люблю сестричку. Спробуй. Який цікавий. А це виглядає апетитно. Ммм, як смачно. Мені подобається. Тут ще й хмарки. Ммм, вперше пробую на смак хмарки. Вони смачні. Ставлю мільйон лайків. А це у нас що, шоколадний тортик? Потрібно скоріше його спробувати. Шоколад я люблю. А тут ще й кіткат. Класно. А що тут? Тут мої самі улюблені мармеладки. Нічого собі. А ще маршмеллоу і мармеладні стрічки. Ммм, смакота. Я обираю переможцем тортик від шефа. Шеф, вітаю. Йдемо далі. Я хочу чіпси. Приготуйте. Що ж, завдання отримали, приступаємо. Бабуль, покажеш, як чистити картоплю? Без проблем, онуче. Береш овочечистку та чистиш. Все просто. Далі ти повинен тоненько нарізати картоплю на кільця і відправити в розпечену олію і обсмажити до хрумкого стану. Ах, так. Так це ж простіше простого. Зараз почищу картоплю, тепер нарізаємо. Ніж нам більше не потрібен. А ось олія знадобиться. Виливаємо на сковорідку. Чудово, закидаємо картоплю. О, ні, олія нападає. Я тобі так просто не здамся, підступна олія. Бабуля, ти чого, все в порядку? Тримайся. Зараз я покажу майстер-клас з чіпсів. Ця картопля мені не потрібна. А ось тортилья точно знадобиться. Розрізаємо тортилью на трикутники. Я хочу зробити не просто чіпси, а начос. Вони ж набагато смачніші, правда? Наливаємо олію, обсмажуємо. Потрібно приготувати гуакамоле. Нам знадобиться стиглий м'який авокадо. Розминаємо його виделкою, викладаємо гуакамоле на хрумкий начос і додаємо помідори.
Готово. Залишився останній крок, чебрець. Ой, бабуся, з вами все гаразд. Будьте здорові. Тож на чому я там зупинилась? Точно, гілочка чебрецю і лимон. Готово. А чим це пахне? Мої чіпси горять! Який жах! Через чорний дим не можу їх розгледіти. Мої чіпси згоріли. Вони нагадують вугілля, а не чіпси. Гаразд, подамо те, що є. Може, прокотить. А це ми зараз дізнаємось. Як все смачно пахне.
What?
Фу, це що, чорні чіпси? Ой, який жах. Не хочу далі спробувати. А що тут у нас? Вау, ціла тарілка чіпсів. Такої кількості на мультики вистачить. Дуже смачно. Не можу зупинитись. Ого, а що це таке? Шеф приготував новий кулінарний шедевр. Треба зацінити. Виглядає надто корисно. Фу, ну і гидота. Перемагає бабуля. Я хочу какао. Зробите? Це супер-пупер просто. Звичайно, зробимо. Та простіше простого. Потрібно тільки налити в кастрюльку трохи молока, насипати какао, проварити і перелити все в гарний кухоль, звісно, з моїм зображенням. Так, наливаємо. Ще трохи. О, ідеальний смак. Шеф, хочеш спробувати? Ну й добре. А я приготую набагато краще. У мене буде ціла бомба з какао. Для цього потрібно розплавити шоколад, перелити в круглу форму, насипати маршмеллоу і какао. Тепер перемішуємо. Чудово! Заливаємо молоком. А я теж приготую саме смачне у світі какао. Мені тільки треба відкрити молоко. Ой, ні. Ну ось я весь у молоці. Зараз витрусь і продовжу. Так, на чому я зупинився? Точно, наливаємо молоко, розігріваємо, додаємо синій барвник. Чудово! Молоко стало небесно-блакитним. А тепер найцікавіше. Занурюємо келих у сироп, а потім в кольорове посипання. Так набагато смачніше. Наливаємо в кухоль блакитне какао і видавлюємо жовтий крем. Залишилось прикрасити. Все, готово. Якщо у всіх все готово, малятко, спробуй. Я хочу це спробувати. Як же гарно. М-м. І дуже смачно. Здорово. Дякую, братику.
Oh.
А що тут? Від коханої бабулі. Хм, зовсім не те.
No.
А це ще що? Так, потрібно покласти шоколадну кулю в гаряче молоко. І що станеться? Вау! Воно повністю розчинилось. Треба спробувати. Треба ж, як смачно.
Але що обрати? Один, два, три, бери. Перемагає какао братика. Що? Я виграв! А тепер приготуйте мені пасту. Шеф готова, і бабуся також. Братець знає, що робити. Та нічого я не знаю, я вперше готуватиму пасту. Навіщо такі довгі? А, бабуль, тепер зрозуміло. Тепер то правильно. І не забудь помішувати ложкою. Ось мої спагеті вже зварились. Якщо правда хочеш навчитись готувати, то стеж за мною. Спагетті треба готувати власноруч. Беремо борошно, яйце та замішуємо. Далі фарбуємо тісто у чорний колір, щоб не бути схожими на всіх. О, замішувати тісто складно. А тепер нарізаємо на довгі макарони. Чудово! Можна відправляти варитися у киплячу воду. Далі ми приготуємо восьминога. Адже яка паста без морепродуктів? Восьминога можна покласти прямо на пасту. Чудово! Бабуся, а що ви робите? А що, щось не так? Я роблю пасту з кетчупом, це ж смачно. Бабуся, спокійно, у мене просто прилипла локшина на дно. Гаразд, забудемо про ці спагетті. Я приготую пасту краще, ніж у всіх вас. Беремо локшину і заливаємо окропом. Ось, готово. Спробуй. Ух ти, як класно! Ой, це що, восьминіг? Який жах! Несмачний, гидкий. А це щось апетитне. Спробуємо. Ось це вже смачно. А це щось цікаве. Смачно. Але дуже гостро. У роті все горить. Я обираю пасту від братика. Вона сама смачна.